Євромайдан дякую усім, хто допомагав в організації та підтримці нашого наметового містечка. Ми більше тижня збираємося тут та закликаємо студентів, викладачів та франківчан до активного висловлення своєї громадянської позиції, змусити президента поїхати у Вільнюс і підписати угоду про асоціацію і зону вільної торгівлі України та ЄС. Президент поїхав, однак угода не підписана. Тому відповідальність за це несе персонально Віктор Янукович. Європейська спільнота заявила, незважаючи на це, двері для України відкриті. Українське суспільство повинно відреагувати. Створення страйкомів в навчальних закладах, підприємствах, організаціях, проведення мітингів з єдиною вимогою – відставка президента та уряду. Активісти Євромайданів з усіх регіонів України зараз їдуть у Київ. Ми закликаємо не тільки студентів, але й освітян, лікарів, робітників, політиків, представників органів місцевого самоврядування самоорганізовуватися і їхати у Київ теж. Також звертаємося до всіх, хто може допомогти. Саме в ці дні доля України буде вирішуватись в вашій столиці – Києві. Свою історію Івано-Франківську ми написали. Наш здобуток в тому, що ми об'єдналися. Це наша перемога на великому шляху до європейського майбутнього. Ми проходимо свій український шлях до європейської сім'ї. Ми показали, що ми європейці. Ми віримо в те, що ми будемо в єдиній європейській спільноті. Боротьба триває. З нами Бог і Україна. Слава Україні!